Завантаження, ранній виїзд та майже 4 години в дорозі до місця призначення. І врешті-решт довгоочікуваний вантаж з Тайваню опиняється в потрібних руках у Кропивницькому. 10 медичних ліжок з далекої азійської країни волонтери доставили до шпиталю.
З травня ось ми не зупинялись. Спочатку це було мінімальні просто продукти, речі, і зараз це перейшло до більш масштабного. До цього ми їздили по Київській області. Черкаська область також було 10 ліжок. На мою думку, це співпраця дуже вчасна і дуже цікава в якому сенсі, особливо дивлячись з останніх подій. Тайвань відчуває українську ситуацію близько, тому що в них така ж сама ситуація може бути в майбутньому. Тому сподіваємося, віримо в майбутні поставки і партії ще більше.
Тепер на нових ліжках поранені захисники швидше одужуватимуть. Лікарі кажуть, завдяки функціям меблів можна підняти будь-яку частину тіла пацієнта на потрібну висоту чи положення. А в разі екстрених ситуацій хворого на цьому ліжку легко транспортувати до різних частин медзакладу.
Хочеться подякувати волонтерам з Тайваню за надану гуманітарну допомогу. Це і функціональні ліжка, медикаменти, які будуть використовуватися для лікування і якнайшвидшого повернення в стрій наших воїнів для наближення нашої з вами спільної перемоги.
Острівна країна вже понад рік допомагає українцям, хоча й сама переживає нелегкі часи боротьби за незалежність від Китаю. Як стверджує народна депутатка Кіра Рудик, кожна така підтримка з тайванської сторони є вагомим внеском у перемогу в цій війні.
Це було не тільки на рівні людей, а й на рівні уряду, на рівні керівництва, яке готове виділяти постійно допомогу та кошти на підтримку України. Наприклад, з моменту цієї поїздки уряд Тайваню передав Україну $1 мільйон на закупку генераторів, які ми вже закупили та передали в місто Київ. Гроші на лептопи для учнів шкіл на Західній Україні, які можуть продовжувати тепер навчання і тимчасово переміщених осіб. І зараз ми бачимо додаткову гуманітарну допомогу, яку різноманітні організації Тайваню продовжують надсилати нам. Там, знаєте, навіть слогани є: якщо Україна програє, Тайвань наступний. Тому Україна не має програти. І це те, що, звичайно, для нас дуже важливо, це те, що дуже тепло відчувати і чути. І ми надзвичайно вдячні за таку підтримку.
У комплекті з ліжками привезли й зручні ортопедичні матраци. За словами волонтерки команди Тайваню в Україні Анни, медзаклади постійно потребують таких речей, тому невдовзі знову очікують на новий вантаж.
Від волонтерів, від організацій, які співпрацюють з лікарнями, від самих лікарень ми отримали запити, тому що багато лікарень знають, що ми волонтерам, що ми Направляємо гуманітарну допомогу для українців. Тому вони сконтактували з нами, потім ми їдемо в лікарню, дивимося дійсно, чи є потреба, також записуємо кількість, що саме потрібно, відправляємо тайванській стороні, вже вони відправляють сюди ту допомогу, яка потрібна. В даному випадку це ліжка. Цій підтримці допомагала Ольга Володимирівна Куліш, також Лінь Юе, її чоловік. 我们谢谢台湾基督长老教会。
Що це означає в перекладі?
Ми дякуємо Пресвітеріанській церкві на Тайвані.
Для всього світу Україна є яскравим прикладом боротьби народу за свою суверенність, а підтримка зовні демонструє, що демократія завжди переможе тиранію, а свобода і цінності вище за будь-яку політику.
Дякую Тайваню за підтримку України. Ми будемо пам'ятати це. Ще, ще, Тайвань!
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.